Чи знали ви про лінійку Plaqtiv+ та те, що її можна використовувати на кожному етапі привчання до чищення зубів? Найперше, що ми можемо використовувати на етапі привчання, це спрей Plaqtiv. Його можна використовувати без чищення зубів, тобто до повноцінного чищення нам потрібен якийсь догляд, і саме спрей Plaqtiv може досить класно нам допомогти. Плюсом цього спрею є те, що він має безшумну роботу самого насосу, тобто він не має цього страшного звуку пшику, він ось так легенько хлюпає, можна так сказати. Також на всіх етапах привчання ми можемо використовувати добавку до води, і також вона може бути гарним додатком до нашого основного чищення зубів в подальшому. Вже для більш просунутого рівня ми можемо використовувати серветочки для чищення зубів Plaqtiv. Вони вже просочені речовинами, які є у пасті Plaqtiv. Наматуємо її на пальчик. Ось так. Де моя рибка? Ківі. Супер. І ось такими круговими рухами ми поступово привчаємо до чищення зубів. І для самих просунутих це у нас паста для щоденного чищення зубів, вже з використанням щіточки, власне. Вона має приємний солодовий смак, вона має всі продукти Plaqtiv мають технологію Xpersive, що дуже важливо, вони мають в собі агенти, які притягують на себе мінерали слини. Зубну пасту ми наносимо безпосередньо на щіточку. Ось так. І чистимо тваринці зуби. Чищення зубів має відбуватися щоденно, іноді 2 рази на день. Молодець, молодець, браво, браво. Не забувайте щодня чистити зуби вашому улюбленцю, і в цьому вам допоможе лінійка Plaqtiv.